Громадська організація «Сєвєродонецький спортивний клуб «Комбат» створений для розвитку у молоді активного, здорового способу життя та патріотизму. Організатори клубу за допомогою яскравих, видовищних військово-тактичних ігор на імпровізованих полях битв намагаються підвищити інтерес молоді до героїчної історії вітчизни. Клуб існує 2 роки. За цей період було організовано більше десятка ігор на військову тематику. Учасниками лазертагу є не тільки жителі нашого регіону, але й України в цілому, а також зарубіжжя. Даний захід у Сєвєродонецьку проходить не вперше і вже має своїх шанувальників. Тимур Клочко, капітан команди «Гюрза», є не тільки учасником військово-тактичної гри, але й старшим братом для всіх новачків.
Сегодня наша команда не участвует, поскольку мы не смогли собраться, там, кто в Харькове учится, кто где. Но мы в основном все из Северодонецка. Но сегодня играют в основном новички, поэтому я так тоже играю с новичками, как надо играть со всеми, помогать. И когда играешь с новичками, можно отточить свою тактику и умение командования.
У турнірі брали участь 8 команд з міста Сєвєродонецька та Лисичанська. Перед початком заходу учасники пройшли техніку безпеки і вшанували пам'ять померлих солдатів. Азарту змагань додав дух суперництва. Незважаючи на бажання бути першими, всі учасники залишилися на хвилі позитиву, який рухав команди до перемоги. Протягом тривалої боротьби за підсумками турніру призові місця дісталися сєвєродонецьким командам. Перше місце заслужено віддали команді «Дружинники», друге – команді «Гір», а бронзу отримала команда «Отаман». Всі учасники були заохочені грамотами та сертифікатами.